Переселенка з Бахмута Надія Альперович прийшла на богослужіння до церкви у селі Велике Вербче. Сьогодні тут віряни моляться за українських воїнів та перемогу України у війні. Надія переїхала на Рівненщину у серпні минулого року. З того часу, каже жінка, не пропустила жодної служби у церкві. Через проблеми зі слухом погано чула проповіді. Її слуховий апарат зламався ще у Бахмуті. Віряни зібрали на новий для Надії майже 10 тисяч гривень.
В неї була, вона ходила до церкви, і вона поламався апарат слуховий. Ясно, не відчував служби, ні проповіді. Вона не чула, і тому ми вирішили і допомогти, і купити цей апарат, що люди відгукнулися і, відповідно, втішили, закупили заряди на цілий рік, значить, батарейки на цілий рік, щоб людина могла не тільки і службу чути, але і користуватися в побуті тим апаратом.
Ну, очень маленький, очень удобный, незаметный такой почти. Ну, слышимость, конечно, хорошая. Без него как без рук.
Нині Надія живе ось у цьому домі, який їй безкоштовно дав місцевий житель. Сусіди щодня допомагають жінці.
Прийняли свою сім'ю, добра сусідка, гарно ми з нею живемо. Привезли дрова, Толя порізав їх і з хлопцями взяв із школи учнів, порізав, порубали, трошки ще там не дорубав, то ще одні люди дорубали їх. Ну, що можемо, і з продуктів, от щось зваримо, теж ділимося.
Інша сусідка допомагає їжею і двічі на день розтоплює Надії грубку. Разом зі своїми подругами побілили хату та організували генеральне прибирання.
Девчата прийшли, побелили, ми день стирали з Галею. Стирали, тут палили все, прибирали, потім побелили день. Ось були наші ті дівчата з Велихова, Таня була, і ще Люба Менської бабі, і Люда Дарчина, повариха школьна. О, то та вона така справна, вона де хоче. І наші дівчата з Велихова, що ми в Велихов ходимо, мої подруги всі духовні є. І все, побелили, поприбирали.
Надія каже, люди у селі допомагають їй усьому – і одягом, і взуттям, і продуктами. Місцевих жителів жінка називає своєю новою родиною.
Стараюсь говорить на украинском, но не получается. Я 50 лет прожила в Бахмуте, разговаривала на русском. Стараюсь, но Некоторые слова я стараюсь, а некоторые привычка уже привыкла.
Живе Надія разом зі своїми двома собаками та трьома котами, яких вивезла з Бахмута. Кілька місяців тому у неї з'явилася ще одна домашня улюблениця – Чорнушка.
Приехали Бимчик, Снежана, Малявка сама, Богданчик и Мишель. Пару месяцев здесь прожили, дверь была приоткрытая, света не было, и к нам прибилась Чернушка. Я благодарна всем людям, которые меня здесь приняли с моими гав и мяу.
Жінка каже, якби волонтери не допомогли їй забрати тварин, то вона б залишилася у Бахмуті поряд із домашніми улюбленцями.
Мои собачки, мои бимчики, мои Снежаночки.
Від початку повномасштабного вторгнення у селі, за словами старости Олени Гульонко, надали прихисток понад 200 переселенців.
Коли вони попали сюди, то вони трошки так відчужено трималися, але все-таки любов, яку проповідав нам Господь, проявили всі прихожани повністю не тільки до конкретно Надії, яка прибула з міста Бахмута, але і інших переселенців, тому що на початку війни їх було багато, потім вони роз'їхалися, ні одна сім'я не була не обділена нашими прихожанами, ні одна сім'я не була обділена нашою церквою, тому що доходи ділилися церковні, кожній сім'ї виділялися певні кошти від 1 до 2, до 5 тисяч, до 9 тисяч.
Про рідний Бахмут Надія постійно читає та дивиться у новинах. Каже, боляче дивитися, як окупанти нищать її місто.
Я со всеми своими разговариваю друзьями. Все, конечно, хотят вернуться домой, но возвращаться туда некуда. Все разбито. И дома, и квартиры, и наш дом тоже разбитый. Так что будем потихоньку жить здесь. Еще раз благодарю людей из Вербче, которые меня приняли.
Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.